Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Акційні пропозиції на товари до мінус 50%. Акція триває до 30 серпня. Приємного вам перегляду! Ось така новиночка в чорному металі. Це органайзер для кухонного приладдя 329 гривень. Висота полички 43,5, ширина 28 см. Столик в дитячу кімнату 299 гривень. Поличка металева, 3 відділення на колесиках в рожевому кольорі. Ще така є в м'ятному на сайті 719 гривень. Поличка чорний метал 399, 2 відділення. Ще одна поличка в чорному металі підвісна 279. Поличка кругла поєднання металу та ДСП 399. Кабельний органайзер з кришкою в білому кольорі та чорному 129. Велика полиця 40 на 40 см 399. Метал та МДФ. Цікавий альбом для зберігання фотографій 279 гривень. Всередині ось така фоторамка, наклеїчки та аркуші для фото. Чудова знахідка, ось така фоторамка 279. Моменти життя дитинки від 1 місяця до 12. Фотоальбом 99 на 200 фотографій 10 на 15 см. Картини в рамі 79 гривень. Ось такий варіант блакитний 129, 169. Коробка для зберігання серветок 169, 219 поличка у вигляді будиночка. Поличка плетена для дитячої кімнати, ось така з вушками на одне відділення 399, 549 повітряна куля. Килимок з довгим ворсом 549, 60 на 1,80 м.
Килимок приємний на дотик в двох відтінках в білому та сірому. Килим білого кольору 399 гривень. М'якенький плед 50% котон, біло-синя полосочка. Ціна такого 399 гривень. Метр 30 на метр 60. Наволочки на подушку 279 гривень. Акційна ціна на ці наволочки по 125 гривень 45 на 45 см. Такий варіант по 99. М'якенький килимок діаметром 80 см, дитячу кімнатку, ведмедик 399. Килимок 60 на 90 169 гривень. Кошик для зберігання з ручками 69. Органайзер 28 на 28 см шириною 10 99 гривень. Набір органайзерів 219, 3 коробки, одна більшого розміру та дві меншого. Сонцезахисна шторка на вікно автомобіля 49 гривень. Пластиковий кошик для зберігання 219. Чашка Гаррі Поттер, платформа 9 3 четверті 119 гривень. Чашка пончик 149. Акційна ціна на чашку з великою ручкою 99 гривень. Ніжно-рожеві по 69.
Та у кольорі світлої м'яти. Пляшка для напоїв з мірною шкалою 219 гривень. Є в трьох кольорах. Стакани кераміка 49. Склянка кольорове скло 49, зелений, рожевий та синій. Креманки у цих кольорах 59. Бокали по 69. Чашка 59. Набір салатниць 119, 3 штуки. Тарілка блакитна, морська тематика 69. Мисочка також 69. Тарілка велика 79. Тарілка десертна 119 гривень. З такої серії є ще для перших страв 129. Салатник великий важкий 129 гривень. Підставка для ложки 35, блюдо 99, у формі рибки 125 гривень. Тарілка десертна в чорному кольорі та білому, є ще така мисочка 129 гривень. Глечик прозорий для напоїв 329. Контейнери пластикові для зберігання овочів. Це для часнику чи цибулі 39 гривень. Є ще такі для авокадо та жовтенький для лимону. 99 набір із трьох контейнерів з кришками. Пляшка для олії з пробкою по 99 гривень в двох відтінках. Млинок для спецій скляний 99. Біла кераміка 109. Таця сервірувальна 209. Біленька кераміка 219. 279. Ось такий набір 329. Менажниця піднос у формі листочка 209. 129 пластиковий стакан з трубочкою та кришкою. Термос 219. Дякую вам за перегляд.